Привіт! Маємо гарні новини для всіх закоханих. Запустили довгоочікувану послугу «Шлюб онлайн. Тепер у дії українці можуть робити пропозицію та одружуватися по відеозв'язку. Це унікальна розробка, яка не має аналогів у світі. Скористатися послугою можуть повнолітні українці, які мають верифікований податковий номер та закордонний паспорт чи id картку в дії. На момент подання заяви ви повинні бути неодруженими. А якщо раніше розлучалися, то відповідні дані мають бути в реєстрі ДРАС. Послуга доступна також для українців за кордоном. Проте фізичне свідоцтво про шлюб наразі пересилається лише в межах України. Тож як скористатися послугою? Для того, щоб зробити пропозицію своїй половинці, відкрийте дію. У розділі сервіси виберіть шлюб онлайн зробити пропозицію. Натисніть далі та надішліть партнерові спеціальне посилання з пропозицією одружитися. У партнера буде 14 днів, щоб погодитися або відмовитися від пропозиції в дії. Про рішення вашої половинки Дія повідомить. Проте пропозиція в дії не обов'язковий крок. Вона ні до чого не зобов'язує та не має юридичних наслідків. Навіть без пропозиції в дії ви можете подати заяву про шлюб. Для цього в розділі сервіси виберіть шлюб онлайн заява про шлюб. Натисніть Подати заяву. Зробіть запит на дані партнера. Для цього він має відсканувати QR-код через свою дію або перейти за спеціальним посиланням. Коли ваш партнер підтвердить подання заяви про шлюб, ви отримаєте повідомлення. Перейдіть за ним і натисніть Продовжити. Виберіть дату та час церемонії. Вкажіть варіант прізвища після реєстрації шлюбу. Виберіть спосіб доставки свідоцтва про шлюб. Та залиште контактні дані. Дія сповістить, коли ДРАЦ підтвердить дату та час церемонії. Після цього вам потрібно підтвердити заяву про реєстрацію шлюбу та надіслати її партнерові на дозаповнення. У кінці залишається підписати заяву дія підписом та сплатити адмінзбір. У день реєстрації шлюбу ви отримаєте нагадування про старт відеоконференції. Перейдіть за ним, натисніть Перейти до відеоконференції, приєднатися. Після цього розпочнеться відеоконференція з реєстратором шлюбу. У кінці церемонії потрібно підписати актовий запис про шлюб дія підписом. І все. Ви з вашою половинкою офіційно сім'я. А вже через 24 години серед документів події з'явиться ваше свідоцтво про шлюб. Якщо ж під час відеоконференції у вас або реєстратора трапилися якісь технічні несправності і церемонію не вдалося провести, можна повторно використати кошти та забронювати нову дату. Усе швидко та просто. Тепер жодні відстані та кордони не стануть на заваді для заповітного так.